Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Медоїд – це наземна тварина з короткими лапами, яка мешкає в лісах, степах та горах Африки та Азії. Його рідко можна побачити, але коли це відбувається, ви можете пізнати його по біло-сірій шерстяній мантії на голові, спині та хвості. Вона контрастує з чорним кольором мордочки, боків та нижньої частини тіла. Зустрічаються й чорні медоїди, але це стосується лише одного підвиду. Зовнішній вигляд медоїда в принципі нічим не примітний. Він досягає сімдесяти семи сантиметрів в довжину, плюс хвіст дванадцять-тридцять сантиметрів. Вага дорослої особини коливається від дев'яти до шістнадцяти кілограмів, самці більші за самок. Медоїди чудово почуваються у багатьох типах кліматичних зон – у степах, саваннах, у скелястих районах та на відкритих прибережних територіях, у лісах, включаючи гірські. Повідомляється, що їх бачили на висоті до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Не зустрічаються вони лише у низинних тропічних лісах. Існує близько дванадцяти видів медоїдів, які мають власний ареал. Це тварина всеїдна, хоча улюбленими ласощами вважаються личинки бджіл, заради яких вони й ворушать вулики. Люди помічали його особливість і за це прозвали чорно-білого хулігана медоїдом. Мед він теж їсть, але все ж таки головна його мета – личинка та лялечки бджіл. Найвідоміша його характерна риса – безстрашність, навіть перед набагато більшими суперниками. Медоїди були занесені до книги рекордів Гіннеса як найбезстрашніші звірі на землі. Коли масивна тварина, наприклад буйвол, вторгається на територію медоїда, цей дрібний представник сімейства кунячих кидається в атаку. Загнаний в кут медоїд надзвичайно небезпечний. Себе і свою територію він люто захищатиме. Його шерсть встане дибки, він покаже свої гострі зуби і довгі пазурі, шипітиме і гарчатиме, а також виділятиме сморід. Якщо противник не відступить, будьте певні, медоїд люто кинеться у бій. Не бояться вони сутичок із більшими суперниками, а часом нападають навіть на левів, буйволів та коней. Причому найчастіше виходять із битви переможцями. Багато хижаків із великих котячих, знаючи їх характер, не бажають з ними зв'язуватись. Однак відомі випадки, коли леви та леопарди вбивали медоїдів. Жертвою ставали старі чи ослаблені особи. Найчастіше здоровий медоїд здатний прогнати хижаків.
Про безстрашність і навіть деяке безумство медоїдів ходять легенди. Медоїди полюють і на отруйних змій. Інколи змія перед смертю жалить медоїда, отрута діє, і медоїд впадає в подібність сплячки. Але приблизно через дві години тварина прокидається і сповнена сил спокійно доїдає вбиту змію. Точний механізм протиотрути вченими не вивчений. У медоїдів дуже товста шкіра, яку важко прокусити зубами чи проткнути, наприклад, голками дикобраза. Місцеві жителі кажуть, що до неї не встромляються ні стріли копій, ні навіть вістря мачете. Для атак у медоїда є хоч і короткі, але дуже сильні лапи з довгими загнутими пазурами. Природа дала їх йому, щоб рити нори, руйнувати термітники та вулики, але безстрашність медоїда дозволяє використовувати пазурі і в битвах. А потужні лапи дають можливість медоїдам не тільки відбиватися від нападника, а й довго переслідувати жертву, доки вона не впаде, знесилившись. Є ще один механізм захисту – здатність виділяти при небезпеці рідину з неприємним запахом. За це відповідають збільшені анальні залози. Сморід здатний відлякати не тільки комах на зразок бджіл, а й більших тварин, з якими медоїду доводиться зіткнутися. Цим він схожий на скунса. Здебільшого медоїди м'ясоїдні. Вони ловлять і поїдають дрібних гризунів, змій, жаб, птахів. Люблять вони ласувати яйцями птахів, для чого можуть легко залізти на дерево. Потрапити до шлунку медоїда може практично будь-яка тварина вагою приблизно до двох кілограмів, іноді й більше. А ще медоїди легко розколюють панцирі черепах, дістаючись ніжного м'яса. Медоїди також поїдають рослини – коріння, цибулини, ягоди, фрукти. Цей факт і робить їх всеїдними. Існує думка, що вони поїдають фрукти не для харчування, а заради рідини. Найчастіше це відбувається у посушливих районах. До хижаків, здатних завдати шкоди медоїду, можна записати гієн, леопардів та левів, а також нільських крокодилів. Якщо говорити загалом про загрози, то єдина постійна проблема для них – людина. Люди полюють на медоїдів заради м'яса та використання частин цих сильних тварин. Справа в тому, що місцеве населення вірить, ніби сила та хоробрість цієї тварини передається, якщо отримати частину тіла медоїда. Оскільки ця тварина дуже ненажерлива, більшу частину часу вона проводить у пошуках їжі. Медоїди, як правило, живуть поодинці. При цьому свою територію вони мітять для інших самців, так що виходить величезна домашня територія, що часом досягає п'ятисот квадратних кілометрів. За один день самець медоїда здатний подолати до двадцяти семи кілометрів, щоб знайти їжу.
Хоча це тварини-одинаки, іноді можна бачити їх парами. У шлюбний період медоїди можуть полювати вдвох, самець із самкою. Зрідка самці створюють холостяцькі групи, а іноді можна спостерігати самку з дитинчатами. І все ж таки в більшості випадків медоїди полюють по одному. Побачити компанію з кількох особин – досить рідкісне явище. Медоїд веде переважно нічний і сутінковий спосіб життя, хоча може бути активним і вдень, особливо в холодну пору року. Спить у простих норах глибиною до трьох метрів, які копає сам. Може розширювати й чужі нежитлові нори, наприклад, піщанок. Нор на досить великій індивідуальній ділянці звіра може бути кілька. При різкому похолоданні може ненадовго залягати в сплячку. Вагітність триває близько семи місяців. У медоїда зазвичай одне-два дитинчати, які з'являються у березні-квітні і залишаються з матір'ю близько року. Достеменно не встановлено, скільки медоїди можуть прожити у диких умовах. Відомо, що у зоопарках ці звірята живуть до двадцяти шести років. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.